Добрий день. Ми тут дивуємося, що нашим хлопцям та дівчатам військовим не вистачає грошей від Кабміну, від Верховної Ради. За офіційною інформацією, на цей рік Верховна Рада передбачила на своє фінансування три мільярди гривень, що на сім з половиною відсотків, шість з половиною відсотків більше, ніж у минулому році. Кабмін передбачив на своє фінансування один мільярд триста мільйонів гривень, що більше на вісімнадцять відсотків, ніж у минулому році. Зайшов на сайти закупівель для цих державних органів. Управління Верховної Ради п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року оголошують тендер на квіткову композицію «Голодомор» на одинадцять тисяч вісімсот гривень. вісімнадцятого лютого ремонт і обслуговування кавоварок двадцять чотири тисячі двісті гривень. двадцять третього лютого двадцять другого року квіткова композиція «Голодомор» на десять тисяч двісті гривень. Блять, на них завтра запада-, на-, напа-, нападати збираються, блять. Вони квіткові композиції замовляють. Кабмін. п'ятнадцятого нуль сьомого тендер. Капілярні ручки на п'ятдесят тисяч п'ятсот гривень. Заходжу. п'ятсот штук. Виходить одна ручка сто одна гривня. дванадцять гривень, блядь. вісімнадцять гривень, блядь. Сука, сто одна гривня, блядь. Продовження ліцензії на програмний комплекс кіберзахисту. Ладно, мать його так. п'ять з половиною мільйонів гривень. І тут же програмна продукція для розширення функціональних можливостей програмного комплексу кіберзахисту ще три мільйони гривень. Нахера ви покупаєте програмну продукцію, яку потім треба ще вдосконалювати? двадцять другого нуль сьомого. Папки з написом «Почесна грамота Кабміну» шістдесят шість тисяч гривень. двадцять другого нуль сьомого двадцять другого року нагрудні знаки до почесної грамоти Кабінету міністрів України сто шістдесят чотири тисячі гривень. двадцять другого нуль сьомого двадцять п'ятого, вибачте, нуль сьомого двадцять другого програмна продукція віртуалізації чогось там одинадцять мільйонів гривень. Що ви, сука, вір-, віртуалізуєте, блядь? Кого ви найобуєте? А потім, блядь, ви з-, шукаєте гроші, як... Ой, мать вашу заново, блядь. В мене все.